Ігор, я до тебе знову з питаннями. Коментар читала. Жіночка питає, що хоче зайнятися бізнесом, в неї є дуже добрий стартовий капітал, хоче займатися курочками, з чого їй почати, що для цього потрібно, досвіду зовсім немає. От хотіла порадитися.
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо ви ніколи не мали справою з курочками, да, і там дивитеся наші ролики, там ще е, багато хто знімає своїх там е, роликів, потрібно почати е, з малого. Е, Тобто, мать невеличке приміщення, не потрібні такі там ремонти, якісь дорого багато. Купіть там інкубаційні яйця, проінкубувати, виростити те курча з нуля. Е, Я так розумію, ви хочете для реалізації яйце, там, курчаток, усе. Перший рік попробувати так, виведіть, купіть там сто яєць, виведіть, виростіть, е, реалізуйте і потім далі розвивайтеся. Тому що якщо ви зараз укладете бюджет, відбудуєте приміщення, поробите все, е, гарні там ремонти, купите там, е, ну, придбайте собі багато там курочок, да, і почнете е, ними займатися. І у вас нема практики, у вас просто нічого не буде. Це будуть кошти е, просто на вітер. Е, Тож е, я завжди кажу, хто хоче почати з нуля, ви завжди можете взяти консультацію, зателефонувати до мене, і я вам все підкажу від А до Я. Є багато таких нюансів. О, якщо чисто тримаєте на яйце і не реалізовуєте, то вам не потрібно там дуже щось е, сверх там, ну, ши- шиковано робити. Якщо ви хочете мати свою справу, відкрити ФОПа і працювати так, як ми працюємо. Тут багато нюансів від гранулятора, від кормів, о, від там дверей, від вікон, від виходів. Таких дуже багато. Сказати дуже, да, сказати, сказати, що е, дуже це е, дорого, це дуже дорого.
Як відкритий ФОП, ми теж можемо надати консультації.
Тому що всі оці мілочовки, якщо е, вибрати таке приміщення і збудувати нове приміщення, звісно, краще збудувати нове приміщення. Не так, як ми виводимо, да, із гамна і палок стараємося щось зробити, щоб воно на щось було похоже.
М, Переробляємо.
Тож, завжди номер є в шапці профіля в Фейсбуці е, або в Тіктокі, хто там дивиться, е, чи в Ютубі. Можете перейти, можете зателефонувати, я вам надам консультацію, підкажу, з чого почати. Тож, всім успіху!